Доброго дня, любі малята! Світлий день Господнього Воскресіння – це найбільше для християн свято. Завжди дуже урочисте, красиве, світле і радісне. Люди в цей день вітаються словами «Христос Воскрес!», а у відповідь чують «Воістину Воскрес!». Зовні внутрішнє піднесення відбивається у зелені вже повноправної весни, співах, перегукуванні дзвонів, святковому одязі людей. Великдень є святом повсюдного змирення навіть найбільших ворогів. А що ж роблять люди кожного дня протягом тижня до Великодня? У понеділок прибирали свою оселю, фарбували, мили, чистили. Після обіду йшли на город, аби до четверга посіяти все насіння. У вівторок прали, прасували білизну, готували святковий одяг до свята. У середу під вечір слід було упоратися з городом, навести лад у хаті. Ще починали готувати тісто для пасок. Дівчата вибирали яйця для писанок. У четвер на світанку люди особливо урочисто миються. Господині розвішують у домівці рушники, прикрашають стіни витинанками. Ще печуть паски та розписують писанки. В Страсну п'ятницю християни строго постяться, заборонено сміятися і веселитися. У Велику суботу готували кошик для посвяти. Жінки готували смажене і варили їсти, пекли паски. У Великдень святково одягнені люди з кошиками в руках, вкритими вишитими рушниками, поспішають до церкви, щоб освятити великодню їжу. Дуже величаво, з церковними співами проходить дійство освячення дарів. Люди стають у коло біля церкви. Священик кропить великодню їжу свяченою водою. У великодній кошик кладуть паску, фарбовані яйця, м'ясні страви, сир, масло, сіль, хрін, ставлять свічечку. Освячений кошик несуть додому, вітають усіх членів родини та накривають великодній стіл. Люди пригощаються стравами з кошика. Слід пам'ятати про те, що освячені продукти не можна викидати. Їх потрібно обов'язково з'їсти за святковим столом, поділитися з друзями, гостями та родичами.
Український народ має прикмети та повір'я на Великдень. Не кожен день Великдень, а хліб не Пасха. Коли на Великдень ясно світить сонце, то через 3 дні падатиме дощ. Коли на Великдень дощ або хмарно, буде врожай. Коли на Великдень спить господар, то виляже пшениця, а якщо господиня, то льон. Як на Пасху дощ, то й пшениця колосиста, і зима з борошном. На Великдень повинна бути така сама погода, що й на Благовіщення. Ну що ж, любі малята, минають часи, спливають десятиліття і віки, а українські традиції і обряди, такі як на Великдень, переходять від покоління до покоління. Їх бережуть, тому що наш народ шанує свою віру, поважає обряди пращурів і палко любить свою землю. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!